Наразі відомо, що цієї ночі Україна знову була під комбінованою атакою ворога. Тривога була оголошена по всій країні, а росіяни застосовували крилаті ракети Х-101 та Х-555, запущені бортами Ту-95 із району Саратовської області. Крилаті ракети морського базування «Калібр» запущені попередньо з підводного човна «Варшавянка», балістичні ракети «Іскандер-М» із тимчасово окупованого Криму, а також ударні безпілотники з полігонів Криму та Курська. Ракетно-дронова атака тривала протягом 7 годин. Під ударами перебували Харків, Запоріжжя, Старокостянтинів та Київщина. Трошечки детальніше зможемо поговорити також про місця запуску і способи запуску. Тож, чи підтвердиться попередня версія, вже дізнаємося від Наталії Гуменюк. Чекаємо її на зв'язку найближчим часом. Загалом, за даними повітряних сил Збройних сил України, окупанти атакували Україну 32 шахедами, трьома зенітними керованими ракетами С-300, також двома крилатими ракетами Х-101, Х-555 та однією ракетою «Калібр». У результаті протиповітряного бою силами оборони України було збито 3 крилаті ракети та 28 безпілотників.